Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Отже, остання підготовка до прийому нових поросят. Якщо все буде добре, завтра планую їхати до Сергія Шелудька. І треба все вже, щоб було на мазі, підготувати всі місця і виправити всі огріхи. Тому що за цей час, що я якби станки готові, все, в принципі, поросятка можуть хоч час туди заїхати. Але є деякі нюанси. І ті нюанси виявилися якраз в процесі уже ну, цього часу, які вони стояли і очікували своїх мешканців. І нюанси ці такі. Зараз показую. Значить, свиноматка. Хто може не бачив, нові підписники. Далі йдуть поросятка Петрени і Дюрок. І тут у нас утримуються свинки, майбутні свиноматочки. Це F1. І ось тут я розгородив і приготовив місце для нових поросяток. Місце готове, все добре, але коли був опорос, і случився такий один казус. Ось, коли я робив цю перегородку, я останню, виходить, ось секцію, я її залишив ось такою великою. Знизу два прутки кинув, думаю, а зверху думаю, чого їм сюди, вони пролізти не пролізуть. І нехай так, залишив так. Потім, коли йшов опорос, тут на проході, як ви бачили, хто дивився відео, тут стояв ящик, тут я приймав поросяток. Ось свиноматка там поросилася. І я сюди на проході стояв ящичок для обігріву, і поросятка тут я проводив всі процедури. А мішок також ось тут у мене мішочок стоїть із соломкою, лопата, віничок. Воно мені тут заважало, це все діло, і я його переставив сюди в пустий загончик. І поставив мішок ось сюди, на це місце, не подумавши, навіть мені мисль не могла в голову прийти, що цей мішок їх зацікавить. Ну, понятно, що все нове їх цікавить. Ну, тут суматоха, опорос, пісок приїхав, і туди, і сюди, і бігом-бігом. І я ось сюди поставив їм мішок. Так що вони практично змогли його достати.
Прийняв я вже опорос, все добре. Пішов трішки, думаю, піска ще перенесу. Пішов, займаюся піском і чую крик. Крик, як, ну не знаю, як вроді хтось ріже свиню, щось відбувається. Я подумав, що тут щось із свиноматкою. Чую, свиноматка закричала, почала рохкать, схватилася. В общем, в сараї тут прям якийсь апокаліпсис. Я ж бігом залітаю сюди, свиноматка по загоні бігає, схватилася. Я до неї дивлюсь, та ні, все в порядку. Тоді розумію, що це не тут. Дивлюся сюди. А тут одна свинка, не знаю яка, оця, що сидить, ось що встала, або та, що їсть. А, он, та, що їсть, он за ухом у неї іще залишилася ранка. Бризкаю її чеміком, ну вже воно затягується, вже все добре. В общем, зацікавив її той мішок, і вона туди вставила голову. Уха пройшли туди, а назад все. І, в общем, вона там повісла і оре. Я ж забіг сюди, давай бігом її питатися вирівняти, тому що вона так, виходить, голову засунула і сама зігнулася трішки туди, вліво. І треба її вирівняти і питатися якось висмикувати звідти. Я забіг туди, давай її виравнювати за ноги, за хвоста. А ці думають, що це я її роблю. Щось таке і болюче. І нападають на мене, давай мене кусать, особливо оте мале, що лежить. Прямо за ноги хватать почала мене. Ну, в общем, що я? Отбиваюся одною ногою, відбиваюся від цих жевжиків, що на мене нападають. А в той же час цю питаюся свинку витащити. Ну що я дьоргав, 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 дивлюся, вроді пішло, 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 діло пішло. Коротше, єлі я її звідти вирвав. Ну і там он за ухом у неї. Он, отаке ось вона собі зробила. Надо ще забризкати. Зараз візьму чемік і заділаємо це діло їй. І тепер думаю, якщо приїдуть сюди нові мешканці, то цікавість у них буде дуже велика. І знову можуть вони туди свою голову всунути. Так що приніс ось сварочку, підготовив прутика. Зараз це все діло ми виправимо. Все, цей нюанс виправили. В сараї куча диму від сварки. Свинки зелені, пофарбував їх чеміком.
Коли забризкую чимось спреєм, то і на всіх інших теж потрішки бризкаю. Тому що якщо одну забризкать, всіх інших цікавить, починає це цікавить, і вони туди лізуть своїми п'ятаками в те місце, де рана якраз, і вони туди лізуть. Воно я її там залив, вона тікає, ще не хоче стояти дуже сильно. Ну і ось прутик у нас вже на місці. Все, переходимо до іншого приміщення, показую, що там трапилося. Ну ось у нас нове приміщення, нова клітка. Теж все тут готово до прийому поросят. Але добре, що я зайшов десь дня 3 назад. Думаю, провірю все, чи працює, як воно що. І думаю, відкрию кран з водичкою. Тут ось виходить виход. Там заходить вода звідти. Відкриваю краник і чую, шипить. Десь десь шипить. Дивлюся, а поїлки мої обидві. І одна, і друга, всі потікли. Хоча, коли я все це зробив, поставив, я провіряв, все працювало. А так, із самих прям поїлок побігла вода. В общем, давай я закрив воду, давай розбирати, давай дивитися. Получається, що мороз був, достав сюди приморозок невеличкий, і поїлки якби розмерзлися. Що з ними трапилося? Резинки, які знаходяться всередині поїлок, резиночки, отам є. Одна резиночка вилізла от сюди, де знаходиться оцей штир, на який натискає свинка, і вон там видно отвір. І от з того отвіра вилізла резинка. Це в одної, а в другої та резинка якось так скрутилася в другу сторону. Ну, в общем, резинки прийшли із-за мороза, прийшли в негодність. Так що ось таке трапилось тут дійство. У мене вже якраз закінчувалися всі поїлки мої, що були запаси. І мені потрібно далі ж робити загони для свиноматок і для хрячків ж туди поїлки треба. Ну, в общем, поїлки мені ще будуть треба і треба. Так що ось замовив новий комплект поїлок. І також ті старі, які можливо відремонтувати, замовив ремкомплекти для того, щоб відремонтувати старенькі поїлочки, в яких резинки або пружинки вийшли з ладу.
Все, так що тепер є з чим працювати. Все це я замовляю і замовляв на сайті Мініфарм у Антона Гуленка. Там і коврики для обігріву я брав, і лампи, і абажури. Ну, в общем, там можете зайти. Я під відео оставлю в описі ссылку. Заходьте, дивіться, там багато-багато деяких речей можете для себе знайти. Ці поїлки, що тут знаходяться, я їх вже відремонтував, поміняв резиночки, поміняв, зробив все, все вони працюють. Так що навіть понаходив ось від старих поїлок ще такі ось заглушки сюди з сіточками. Ну, ще вони попрацюють. Так що те, що нове, нехай лежить в запасі. Сюди поставив тільки резиночки і все нові. Так що все, зараз ставимо, провіряємо. І я думаю, що напевно включимо тут лампу, коврик, і нехай вони працюють до того часу, поки не приїдуть поросятка. Щоб тут хоча б мінімальна плюсова температура якась зберігалася. Можна, звісно, було б нічого не ставити, а вже поставити, як приїдуть поросятка, підключити лампу, коврик і поставити зразу поїлки. Ну, лучше я зараз це все зроблю. Нічого страшного, якщо якусь лишню добу попрацює лампа із ковриком і будуть підтримувати тут в приміщенні плюсову температуру. Так що я тоді зато буду впевнений, що все добре і все працює. Так, що там наші курочки? Нічим нас не порадували. Зрання водичку їм ставив, їсти давав, то нічого не було. Ну, я вже знаю, треба чуть-чуть попозже заходить і, можливо, щось будемо мати. Що ви тут, дівчатка? Все добре? Хоп, і вже у нас є на новому місці перше яєчко. Молодці. Все на місці, все працює. Так що готово це все діло до прийому нових мешканців. Також підключив коврик, лампу. Нехай собі працюють. Також прийшла мені думка зараз в голову, що якраз поки я тут займаюся цією справою, і щоб уже потім тут не шуміти і нічого не переробляти, треба ж зробити і з цієї сторони таку ж саму конструкцію. Треба поїлочку ж вище встановити, тому що цю клітку я хочу використати для відгодівлі цих поросяток, які зараз в мене біля свиноматки. І якраз треба поїлочка, щоб була одна нижче, а інша трішки-трішки вище, тому що як підростуть, це для них буде дуже-дуже занизько. Ну, тобто зробити так, як тут. Ось знайшов Готове вже рішення. Зараз скільки потрібно вирізаємо, а цю штуку сюди уварюємо і все готово. Ну ось, і на місці наша поїлочка. Зараз, на перший погляд, вроді би обварив все добре. Ну, зараз підключимо до системи, провіримо, а потім вже будемо приварювати до кріплення. Все чітко. Шви сухенькі, ніде нічого не протікає. Так що сварщик ще більш-менш нормальний з мене. Ну ось, думаю, що тепер це вже все. Все зроблено, все готове. Лампа горить, коврик працює, тепленький. О, красота. Ну і я тепер впевнений, що все як має бути. Так що все працює, все готово. Чекаємо. Чекає кліточка на поросяток. Ну а ми йдемо далі по господарству поратись. Все, всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. До побачення. Все буде Україна!